Друзі, вітаю вас, але є і хороші новини. Перша хороша новина: на Курщині, у Льгові уражено особовий склад ворога. Вчора було, причому такий, знаєте, скупчення його військ, і там суттєве таке ураження. До цього раніше ще був уражений фактично штаб, і там е, офіцери ворожі відмінусовані були. Окрім цього, на Курщині є певні, будемо так говорити, просування сил оборони, але про це поки говорити не будемо в деталях. А у Смоленській області нафтобаза атакована, а, ворожа а, військова певна інфраструктура у Криму. Тому сили оборони наносять удари і будуть наносити удари по ворогу. Це буде відбуватися постійно, поки ворог не відмовиться від ведення війни. Відповідно, територія ворога — це законна ціль для української, в тому числі, зброї. Відповідно, друзі, війна продовжується. На жаль, війна продовжується, але ми сильні і ми стоїмо і б'ємо по ворогу. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!